Щодо перевірок і зберігання документів, перебіг строку давності. Там дуже складно з цими нормами, тому що дати були встановлені на початок карантину, на початок 2020 року в квітні. Потім ці дати змінювались. І під час воєнного стану також декілька разів змінювались. Що на сьогодні? З 1 серпня 2023 року відновили податкові строки для тих, там, де немає мораторіїв на перевірку. Для кого це? Для тих, хто продає підакцизні товари, проводять азартні ігри в Україні і також надають фінансові та платіжні послуги. Тобто для них строк перебігу давності з 1 серпня 2023 року, тобто ще раніше, да, буду приплюсовуватись 3 роки. Для всіх інших строк перебігу давності ще не встановлений, скоріш за все, він буде встановлений тоді, коли закінчиться воєнний стан.